В Ірпінському державному податковому університеті відбулися урочистості з нагоди нового навчального року. Перед освітнім закладом у вишиванках та святковому вбранні вишикувалися першокурсники. Вони оголошують клятву та отримують перші в житті студентські символи. Карина Дученко родом з села Васьковичі Житомирської області. Вона вступила на менеджмент митної справи. Відтепер вона буде навчатися та жити в гуртожитку Ірпеня.
В мене є знайомі дівчата, які гарно відзивалися про державний податковий. Тут дуже чудові викладачі, які розуміють дітей, з ними на одній хвилі. Тому я думаю, що тут буде чудове навчання і мені тут сподобається.
Ще одна першокурсниця Надія Ратушинська, теж родом з Житомирської області, а саме з Бердичева. Студентку приваблює державна робота, і вона обрала для себе спеціалізацію підприємництво, торгівля, товарознавство та експертиза у митній справі.
Я планую брати все, бо я хочу бути активною учасницею, активним студентом університету. Тому я хочу піти в студраду, можливо, ще кудись. Я не проти бути старостою, не проти будь-яких активностей, так як наполеглива праця, вона приносить успіхи.
У дві тисячі двадцять четвертому році в Ірпені до цього вищого навчального закладу на бакалаврат вступили п'ятсот чотири першокурсники. Така ж статистика була минулого року. Однак, як зазначили в ректораті, кількість студентів ще може збільшитись, бо планується друга хвиля вступної кампанії. У дві тисячі двадцять четвертому планується, що усі курси будуть навчатися офлайн в аудиторіях. Для цього на випадок повітряних тривог у відремонтованих гуртожитках та навчальних корпусах облаштовані укриття. Виконувач обов'язків ректора університету Дмитро Серебрянський говорить, вони постійно дбають про цікаве та якісне навчання для своїх студентів.
У нас є нові навчальні програми, комфортні умови проживання в гуртожитку, це задіяння до навчального процесу практиків, які мають основне місце роботи в органах, і вони будуть з студентами спілкуватися. Ми в цьому році запустили практику подвійних дипломів. У нас вже шість дітей їде в Польщу по подвійних дипломах. Тобто ми намагаємося робити якісь новинки для студентів, щоб їм не було е, скучно проживати і навчатися в нашому університеті.
Загалом, попри війну та усі виклики на Київщині, усі навчальні заклади розпочали роботу в офлайн-режимі. У минулому дві тисячі двадцять третьому році цей показник складав дев'яносто сім відсотків. На сьогоднішній день в освітніх установах пристоличного регіону відремонтовано та побудовано майже тисячу триста укриттів подвійного призначення. У роботі залишається ще сто.
двісті сорок п'ять навчальних закладів зруйновано, пошкоджено. На сьогоднішній день відновлено двісті дев'ять навчальних закладів. І ця робота продовжується, і ми маємо мету прийти до цифри сто відсотків. І також не забуваємо про лікарні. У нас в Київській області, можна сказати, все під контролем, всі все знають, всі навчені, І не дивлячись на війну, впевнений в нашому майбутньому, тому що наше майбутнє – це діти.
Тим часом освітній процес у Державному податковому університеті триватиме до першого грудня. Студенти будуть змушені навчатись п'ять разів по суботам, а потім підуть на канікули, які триватимуть два місяці. Марія Марчук, Олександр Кравчук з Ірпеня. Спеціально для «Media Poglyad».